У вас є колесо спринтеровське, крафтеровське, газелівське. І ви використовуєте конус, чашку і гайку зажимаєте. Хочу вас розчарувати, ви ніколи не доб'єтесь балансировки. Причина в тому, що ви просто поставили його, зажали, отбалансували, зняли чашку, потім просто назад поставили. Ну, і вже як починаєте в другий раз балансувати, то воно покаже вам, що колесо не відбалансовано. Ми беремо, зараз ставимо, включаємо. Ось воно йде. Я його тільки що збалансував, щоб не теряти время. І ставлю. Що ми маємо? 0,0. Все, 0,0, колесо повністю збалансировано. Тепер що ми робимо? Ми беремо, відкручуємо його. Ну як все, як зараз. Раз. От. Акуратненько знімаємо, от. Зняли цей конус, положили поки що. Зняли колесо. Раз, все. Тут ну все такий, як це сказати, переходник такий. Ось він. Він такий, типа чашка. Вот. Я пробував наоборот ставити конус цією стороною і зажимати цією чашкою. Отак зажимати. Тоже ніякого ефекту нема від того. Ну, і так, во-первых, погано зажимати і ніякого ефекту все одно нема. Тепер ставимо все назад. Колесо, ми ж пам'ятаємо, колесо збалансировано. З легковушками такої проблеми я не замічав, по крайней мере, на цьому станку. Все було чітко. Тепер опять беремо, ставимо все. Усе воно тут є. Ну, хто його знає, як воно тут стоїть. Раз беремо ногу, підставили, акуратненько придержали. Так. Наживляємо. Раз. Так. Ну і все. Що ми робимо? Поджимаємо. Поджимаємо, поджимаємо. Щоб воно все сіло. Щоб воно все чітко сіло. Все, зажали. Колесо зажато. Колесо збалансировано. Тепер проверяємо, що у нас покаже наш, скажімо так, станочок. А, це я трошки неправильно, треба було поміряти цей рулеткою це розстояние. Ну, не важно. Зараз ми беремо. Беремо, добре. Беремо цю рулетку назад, може щось збилось, може якось колесо не так само. Раз. Поставили. Ну, може так, воно 5 должно показувати. 5 і 16. От 5 і 16. На цих колесах. І все, замір зайшов. Тут датчик стоїть, воно само міряє з цієї сторони. Така особливість цього станка. І все. Що ми маємо? Що воно показує? 20-90. Статик 0. Розумієте? Дивіться, ось зараз ми поставили. І просто одягаємо кришечку. Бачите, диск як гуляє? Дуже сильно. Шиномонтажник каже, у тебе диск кривий.
А тепер ми беремо його, відкручуємо. Відкручуємо. Нічого не робимо, просто відкручуємо. І дивимося, щоб ця шайба, та що зажимає, більш-менш була на рівному розстоянні. От зараз ми поставимо, а воно вже буде не так бити. Я не знаю, зараз попробуємо. Ні, зараз ще раз відмінимо. Зробимо. От, ні, тут не так. Погано все одно буде бити. Отак десь. Тобто я. Отак. Отак, мабуть, буде бити. Не дуже сильно. Зараз провіряємо. Беремо і провіряємо. Буде сильно бити? Ну, теж є. Плюс ще диск рівний, не рівний. Тобто ця чашка, як би ви не старались, вона неравномірно зажме диск. І диск все одно трохи стане з перекосом. У мене ніяк не виходить зажати цей диск. От хоч кручите, хоч вертите, ніяк. Єдиний спосіб, де можна зажати цей диск, це взяти отак штангель, взяти, обнулити його. І попитатися отак виставити диск. Оці, бачите, то 5,64. Давайте отак візьмемо вверху. 5,42. Так. Тут у нас 5,48. 5,18, 5,13. 5,13, а 5,48. Розумієте? От як у вас вийде більш-менш рівно зажати цей, отак ось штангелем, як я зараз граюсь, зажати. Якщо ви равномірно зажмете це колесо, більш-менш, хоча це дуже тяжко. Тоді, якщо ви відбалансуєте це колесо, а потім ви його поставите, знімете і поставите назад, наприклад, провірите, а дійсно ли ви відбалансували, тоді можна більш-менш добитися до того, що у вас буде показувати, ну не 0, в другий раз ви 0 все одно ніяк не доб'єтесь. Ну буде показувати 10-10. Тобто, ну, близьке таке значення, що треба грузику менше додати. Таким методом, з такою шайбою, з таким конусом, ці колеса, оці грузові, відбалансувати неможливо. Це моя лічна думка. А ви можете свою думку написати в коментарях. Може, я не прав.